Друзі, вітаю! Сьогодні маємо 11 квітня, з вами Валерій Клочок, і сьогоднішній день відзначився неймовірно цікавою новиною про те, що нібито Туреччина підготувала проект мирного плану, свій власний, відправила його Путіну, відправила його Зеленському, і він передбачає замороження війни по лінії фронту і ще кілька там цікавих деталей, про які я вам обов'язково розповім, але прошу спочатку, хто не підписався, підписуйтесь, будь ласка, звісно, по ходу відео коментуйте, що ви думаєте з приводу такої інформації, таких ініціатив. Ну і, звісно, запрошуйте долучатися до нашого з вами каналу своїх друзів і знайомих. Отже, ліберальне російське видання, яке дислокується точно, мабуть, не в Росії, сьогодні опублікувало новину про те, що Туреччина має якийсь мирний план. І нібито Ердоган навіть відправив цей план і до Києва, і до Москви. Видання називається «Нова газета Європа». Його ведуть ліберали-демократи російські або хороші русські. І от якраз саме оця історія дуже цікава, тому що в турецьких ЗМІ такого мирного плану в принципі немає, і його офіційно ніхто, звісно, не повідомляв, але та інформація, яка є в турецьких ЗМІ, то вона посилається на інформацію, яка опублікована саме в російській цій газеті. Тому я сумніваюся в достовірності цього плану, втім, все ж таки хотів би проаналізувати його, тому що, як на мене, ця ідея швидше росте з Кремля. Але взяли і притягнули за вуха Ердогана. Я не виключаю, що, можливо, навіть і турецька влада зробить спростування з приводу цієї інформації, а можливо і промовчить. В принципі, це не настільки важливо, тому що Ердоган відомий своїми проросійськими поглядами, бажанням безмежно співпрацювати з Путіним, він чекає його з офіційним візитом до себе і часто говорить про те, що Туреччина готова стати посередником у переговорах. А тут, на тлі того, що Пекін заявляє про свої мирні ініціативи, готовий долучатися до мирного саміту, якого поки що не зрозуміло, але разом із Росією і Україною, ну, звісно, Ердоган мовчати не буде. Тому абсолютно логічно, що взяли і намалювали якийсь мирний план і сказали, ну, дивіться, він турецький. Ну, давайте так будемо умовно його називати, цей турецький не гамбіт, але все-таки ж турецький мирний план, який поки що турецька сторона не заперечила. І так, за даними джерел, видання пише про те, що пропозиції стосуються і базуються на документах, які брали за основу на переговорах у Стамбулі ще в травні 2022 року. Ви про них, певне, чули, але із цього мирного плану, ну, принаймні тієї частини, яка опублікована була у виданні, прибрали такі два терміни, як демілітаризація, денацифікація. Росія, читайте так, тому що я вважаю, що це російська ініціатива, яку приписують нині туркам, прибрали ці вимоги. Уже про демілітаризацію і денацифікацію мова не йде. Точно так само, як у мирному китайському плані цих пунктів немає. Але дуже цікавий з'явився пункт у цьому так званому турецькому плані, який має на меті зобов'язати і Росію, і Сполучені Штати Америки утриматись від використання ядерної зброї. За жодних умов. Ні одна, ні інша сторона, на думку Ердогана, нібито не повинні використовувати ядерну зброю і повинні це зафіксувати у відповідному документі. Поновити договір про обмеження стратегічних озброєнь СНО-3, при цьому за неможливості одностороннього виходу з нього в майбутньому, що направду дуже важливо. Але дивно якось виходить переговори про припинення Росії війни проти України, а в першому пункті мовиться про те, що потрібно, щоб США і Росія підписали договір. Тому я думаю, що ймовірніше за все росіяни сповідують за мету все-таки повернутися до цього договору і заключити із американцями угоду, щоб ніякого такого руху в бік можливого використання ядерної зброї не було. Тому що ми не знаємо, в якому стані ядерний потенціал, балістичні ракети з ядерними боєголовками або інші, чи вони є в Росії для того, щоб завдати удару. Можливо, там не так все дуже, слава Богу. І взагалі поява такої ініціативи від російської сторони, я так це читаю, вона, як на мене, не випадково, тому що на сьогодні ВПК Росії, він хоч і працює, але, як майже в один голос стверджують мої колеги-військові експерти, то працює він з коліс. Накопичувати якісь запаси, там, складувати зброю і снаряди не доводиться, тим паче абсолютно більшість сьогодні снарядів забезпечує для Росії Північна Корея, яку поки що стримати не так просто. Наступний пункт, який дуже важливий, це заборона на втручання у внутрішні справи іншої країни у будь-який спосіб, який може спричинити дестабілізацію її уряду. Як це буде визначатися, мені складно знову сказати, тому що маємо практику тотального втручання Росії у внутрішні справи України, та й не лише України, і всіх інших. Ну і тут важливий пункт, наступний – це замороження війни по поточній лінії фронту. Де вона буде проходити, звісно, ми не знаємо, але от на день переговорів десь та лінія буде проходити, хоча, пригадуючи Мінські угоди 1, Мінські угоди 2, там також лінію проводили, але ж її ніхто не займався демаркацією безпосередньо на території. Так, тому складно сказати, де та лінія буде проходити і які території куди віднести. Далі, зобов'язання провести у 2040 році референдуми, і, зокрема, два їх пропонує нібито Туреччина зробити. Ну, пропонує так точно, але чи Туреччина, ще не факт. Перший – це загальноукраїнський щодо зовнішньополітичного курсу країни, це ж у 2040 році. А другий референдум під міжнародним контролем у всіх українських територіях, анексованих на момент замороження війни Росією. За 15 років, навіть більше, я думаю, навряд чи там знайдуться ті, хто готовий буде голосувати на референдумі за те, щоб повернутися до України. Ми вже це проходили. І про який референдум прозорий, відкритий і справедливий можна говорити, якщо там контроль Росії.
Наступний пункт, який дійсно взятий фактично із стамбульських угод, які так не були підписані, але Путіном дуже широко були розрекламовані, особливо на зустрічі із лідерами країн глобального півдня, коли він розповідав, що саме цей документ, демонструючи його на камери, не захотіла українська сторона підписувати, хоча, як він стверджує, нібито Росія сама вивела війська із Київської області. Ну, ми знаємо, що це не так. Так от, цей пункт називається «Гарантії позаблокового статусу України до 2040 року». Ну, направду, нас і так в НАТО не беруть, тому зараз говорити про якусь участь у військовому блоці, як то Північно-Атлантичний альянс, в принципі, не доводиться. Сполучені Штати Америки і Німеччина фактично про це сказали, бо підтвердження є від влади України, тому цей пункт, як на мене, взагалі не має ніякого значення. Наступний пункт – це обмін полоненими за формулою всіх на всіх, це дуже правильний пункт. І останній: Росія не буде заперечувати щодо вступу України до Європейського Союзу. А це вже десь було, як казав колись Леонід Кучма. Тому ця історія з появою цього плану не нова, і вона, ну, навряд чи має якесь відношення до Ердогана. Те, що Ердоган хоче виступити миротворцем, то це правда. Зеленський, коли відповідав на запитання українських журналістів щодо можливого переговорного процесу на базі Туреччини, коли б Ердоган виступив таким миротворцем, сказав, що, ну, однієї Туреччини буде замало. Потрібен саміт миру, який відбудеться у Швейцарії в червні цього року. Ну, принаймні, така інформація вже є анонсована, і до нього навіть може долучитися Китай, про що я вам говорив вище. Втім, журналісти не дуже переконані, м'яко кажучи, що цей план, в принципі, може бути реалізований, тому що, на їхнє переконання, це нібито вже якийсь там дев'ятий подібний проект. Видання «Нова газета Європа», ще раз повторюся, це видання умовних хороших русських, і в турецьких ЗМІ, як я сказав на початку, ця інформація з'явилась з посиланням на російську газету. Мирні плани на цьому не закінчилися. Я вам вчора розповідав про китайський мирний план, який вчергове піднімають і на який вже погоджується Росія. Тут Росія малює ще один мирний план, а у Сполучених Штатів Америки є інший мирний план Трампа, про який ви чули, але сьогодні поточнили журналісти видання CNN, що ж конкретно в ньому мовиться. Ну, принаймні, хтось дуже наближених до штабу Дональда Трампа говорить саме про це. Але є теж такий пікантний момент. Справа в тому, що, ну, відомо, що видання CNN, де публікується це повідомлення, воно лояльніше до демократів, аніж до республіканців. Так от, там говорять, що Трамп хоче розділити НАТО на два сорти. Ті, хто платить внесків до Північно-Атлантичного альянсу, умовно, звісно, до НАТО, тому що такого як бюджету НАТО немає. Кожна країна платить до свого оборонного бюджету.
відповідні внески, то якщо менше 2%, то ти нижчого сорту, мається на увазі 2% ВВП. Якщо ти витрачаєш більше 2% ВВП, то ти вищого сорту. Якщо менше 2%, то на тебе не розповсюджується стаття 5 НАТО, хоча вона і так донині, направду, не працює. Її реалізація доволі сумнівна з практичної точки зору, і вона, як на мене, жодного разу не використовувалася за всю історію Північно-Атлантичного альянсу. Ну і другий пункт мирного плану Трампа – це змусити Росію та Україну почати перемовини щодо припинення бойових дій. Він має зателефонувати Зеленському і Путіну. Путіну скаже, якщо ти не погодишся на мир, я дам Україні стільки зброї, що вони тебе розіб'ють. А Україні він скаже, що якщо ви не погодитеся на мир із Путіним, то я вам зовсім ніякої допомоги не дам, і він вас повністю загарбає. Ну, скажу відверто, ця інформація про Трампа, мирний план, ну, також дуже-дуже сумнівна. Втім, цікаво розгортаються події загалом у ЗМІ, і коли з'являється купа повідомлень про мирні плани. І вони в більшій мірі інспіровані і ініційовані саме з Кремля. Тому що в Кремлі ситуація не дуже здорова. І залежність їхня від Північної Кореї, Китаю і Ірану дуже висока. Слідкуємо за цими подіями, робимо висновки з холодною головою, ніякої зради, друзі, немає. Принаймні вона зовсім не передбачається, тому що ніхто території українські здавати не збирається. Принаймні формально цього ніхто ніколи не зробить. Згадаймо історію із Мінськими угодами. Ми ніколи не визнавали Крим російським і не визнаємо. Це була, є і буде залишатися українською територією. І ми обов'язково їх всі ці території повернемо. Питання часу. Як сказав Зеленський, можливо, не обов'язково військовим шляхом. Тому, ще раз наголошую, об'єктивно і з холодною головою аналізуємо почуту інформацію. Обов'язково поширюйте її друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!